Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Головнокомандуючий Збройними силами України Валерій Залужний сьогодні вперше очно зустрівся із керівником Об'єднаного комітету начальників штабів Збройних сил Сполучених Штатів Америки генералом Марком Міллі. Обидва воєначальники постійно знаходяться на контакті, можна сказати, що з перших днів після великого нападу Росії на Україну. Спілкувалися, звичайно, і раніше, однак після початку війни цей контакт між Залужним і Міллі став важливою частиною зусиль союзників по підтримці України і по допомозі у протистоянні російській агресії. Однак реальна зустріч змогла відбутися тільки зараз, коли командуючий Збройними силами України відправився на засідання військового комітету НАТО. Це засідання є також дуже важливим, тому що саме на ньому будуть обговорюватися конкретні питання, пов'язані із подальшою воєнною допомогою Україні. Тепер вже всім очевидно, що президент Російської Федерації Володимир Путін переосмислив досвід десяти невдалих для себе місяців російсько-української війни і обрав напрямок довготривалого конфлікту, пов'язаного із виснаженням України. Російський президент готовий спрямувати на війну практично всі державні ресурси своєї держави. І економічні, і людські, і соціальні. Фактично вся російська економіка зараз перебудовується у напрямку війни. Російському президенту потрібне знищення ненависної її держави і приєднання її територій до складу Російської Федерації якнайшвидше, тому що він прекрасно усвідомлює, що ресурси Російської Федерації, якій протистоїть сьогодні весь цивілізований світ, можуть бути вичерпані. І таким чином не відбудеться головна ідея президента Росії Володимира Путіна, ідею, яку щиро підтримують представники російського політичного і воєнного керівництва і більшість громадян Російської Федерації, а саме вихід Росії на державні кордони Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і відродження нової імперської держави, в якій вся радянська територія буде оголошена територією Російської Федерації. Заради цієї мети Росія готова на будь-які людські і економічні втрати. Але це означає, що ті, хто не хоче допустити цього тріумфу зла, мають також зосереджувати свої зусилля, щоб не дати можливості Володимиру Путіну перемогти і у короткотривалій війні з Україною, і у війні на виснаження, яка, на думку російського президента, може відбуватися і кілька років поспіль. Таким чином, воєнні поставки Україні, допомога її Збройним силам, створення умов для того, щоб Збройні сили України якнайшвидше вигнали ворога з усіх окупованих українських територій, І, звичайно ж, з тих територій, які вважаються Путіним частиною Російської Федерації, це зараз перша задача цивілізованого світу. Будь-які інші рішення йдуть у напрямку Третьої світової війни, ядерного конфлікту між Росією і НАТО, загибелю десятків, якщо не сотень мільйонів людей і, можливо, закінченням існування євразійської цивілізації. Так що це засідання військового комітету НАТО – це не прозаїчне засідання. Це засідання, на якому учасники мають обговорити, яка сучасна зброя потрібна Україні, як інтенсифікувати поставки цієї зброї, як допомогти українським військовим ефективно знищувати ворога. Також треба сказати, що навчання українських військовослужбовців у західних країнах також допомагає виконанню цієї амбітної задачі. Генерал Міллі, до речі, перед зустрічю з Валерієм Залужним відвідав українських військових, які навчаються у Німеччині. Це тільки частина того процесу, який ми зараз бачимо в усьому цивілізованому світі. Адже Збройні сили України переходять зараз на роботу з найсучаснішою західною технікою. З технікою, яка значно випереджає за своїми технічними можливостями ту техніку, яка була на озброєнні українських збройних сил до Великої війни між Російською Федерацією і Україною. І з цією технікою, як і з будь-якою складною технікою, потрібно навчитися реально працювати. Саме тому спочатку Велика Британія, а потім і інші західні країни почали систематичне навчання українських збройних сил роботі з західною технікою. І це, до речі, також демонстрація Росії того, що всі зусилля Москви по підкоренню України зазнають краху, тому що у росіян такої сучасної техніки на озброєнні просто немає. А після того, як більшість сучасних зразків російської техніки загинули у перший період війни Росії з Україною, росіянам доводиться воювати, можна сказати, ще радянським озброєнням. І якогось реального перспективного результату для російських збройних сил, що вони звідкись отримують сучасну техніку, яка зможе протистояти тому, що західні союзники дають українській армії, ну просто немає. І в Москві, принаймні у командуванні Збройних сил Російської Федерації, це прекрасно розуміють. Але, знову-таки, для того, щоб все це успішно функціонувало, українські військові навчаються зараз в різних країнах світу. І візит керівника Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів був чіткою демонстрацією того, що ця тенденція до навчання Збройних сил України є також вагомою задачею цивілізованого світу у його протистоянні російським агресивним амбіціям. І, до речі, це важливо не тільки з точки зору війни, це важливо ще й з точки зору миру. Адже ми з вами прекрасно розуміємо, що і мир, який Україна отримає в результаті вигнання агресорів з нашої території, відновлення нашої територіальної цілісності, не буде простим. Це буде мир у постійній конфронтації, у постійному очікуванні нових атак, нових обстрілів, нової загибелі наших співвітчизників. І для того, щоб було інакше, для того, щоб Україна могла реально, ефективно опиратися, принаймні до того часу, доки наша країна не стане членом Північно-Атлантичного Союзу, нам потрібна сильна армія, щоб росіяни, які будуть, звичайно ж, наступного ж дня після того, як їх виженуть з нашої землі, планувати плани повернення, відклали ці плани у довгу шухляду, зрозуміли, що, можливо, треба воювати не з нами, а з якоюсь іншою країною, яка не зможе так ефективно знищувати їхні бандитські збройні сили і знищувати їхні ресурси. Таким чином, можна сказати, що сьогодні вирішується не тільки питання перемоги у цій великій війні. Зараз у поставках Збройним силам України нового озброєння, у навчанні наших військових, у зустрічах генерала Залужного з Марком Міллі закладається і фундамент цієї України, яка виникне в результаті української перемоги, України боротьби і військового протистояння, України, яка буде в центрі конфліктів, що будуть провокуватися Росією, а однак зможе дати гідну відсіч цим конфліктам, якими б не були довготривалі стратегічні плани не тільки самого Володимира Путіна, але й його спадкоємців також, звичайно, заточених на подальшу боротьбу з державою, яка, на їхню думку, має рано чи пізно стати частиною Російської Федерації. Ці ідеї мають рано чи пізно бути скасовані в головах самих росіян. Однак, якщо б ми хотіли, щоб це дійсно відбулося не за рік, не за два, то хоча б за десять чи за двадцять непростих років, нам потрібна сильна армія, сучасна озброєння і освічені військові. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допоможе нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!